Повідомлень. У Хмельницькому чоловік вчинив суїцид під час проходження військово-лікарської комісії. Про це повідомляє обласний ТЦК та СП. Незважаючи на надану першу допомогу, він помер дорогою до лікарні через, власне, сильну кровотечу. Наразі тривають слідчі дії. Жодного фізичного чи психологічного насильства до військовозобов'язаного не застосовували, зазначають у ТЦК, але ж чекаємо на більше подробиць у зв'язку з цим трагічним інцидентом.